A few moments later.
Багато людей знаходить розраду в зорях та планетах, звертаючись до гороскопів, щоб краще зрозуміти себе та зазирнути в майбутнє.
Ви теж сьогодні перевірили, чи Меркурій в ретрограді, або лайкнули мем, де лев не може знайти спільну мову з раком.
Сьогодні вам прилетіло від шефа? Це не тому, що ви на роботі дивитесь коханця Кліо, а тому, що Марс в Діві, а ви не Венера у хутрі. Хлопець знову не написав? Ну так, він риба, йому треба простір.
Попри те, що вплив кавалка каміння, який знаходиться за сотні й тисячі світлових років від Землі на наше життя, здається вигадкою, астрологія тисячоліттями впливала на розвиток культури цивілізації. І хоч дослідники не вважають її наукою через відсутність доказів і емпіричної обґрунтованості, для багатьох вона досі залишається джерелом підтримки та орієнтиром у нашому безумному світі.
І навіть якщо ти смієшся з гороскопів, десь глибоко в душі ти все одно пам'ятаєш, що ти водолій, або хтось з твоїх знайомих близнюки, бо з ними завжди складно.
Як ви вже зрозуміли, у цьому відео я розповім про історію астрології і чому сьогодні для багатьох положення небесних тіл важливіші, ніж те, що Земля пласка.
Як гумор автора.
А перед початком відео, як завжди, дякую вам за ваші вподобайки та поширення. До речі, напишіть в коментарях свій знак зодіаку і найсмішніший гороскоп, який ви коли-небудь читали. Або скажіть чесно, чи віруєте ви, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
На сайтах із гороскопами постійно пишуть, що рух зірок впливає на твоє життя. Але важливо пам'ятати, що насправді рухається Земля, а не зірки. Саме через це, здається, ніби зоряне небо змінюється і протягом ночі, і впродовж року. Однак ще задовго до того, як люди усвідомили справжню астрономічну картину, вони уважно дивилися в небо, намагаючись розтлумачити його таємниці. Хоч астрологію важко, а точніше неможливо назвати наукою в класичному розумінні, людство з давніх давен шукало у зорях підказки для свого життя. Ще за часів стародавніх єгиптян селяни орієнтувались на небо як на своєрідний календар.
Наприклад, коли на горизонті з'являвся Сіріус, це означало, незабаром розпочнеться розлив Нілу. Подорожні ж використовували зорі як орієнтири. Небесна карта допомагала не збитися зі шляху.
А ось хто першим вирішив, що зорі можуть щось розповісти про події на землі чи підказати, коли варто садити бульбу, точно невідомо. Конкретних імен чи дат історія не зберегла, але вчені мають уявлення, як саме ця ідея поступово трансформувалась в масове захоплення, яке живе досі і багатьом дозволяє видурювати з нас важко зароблені гроші.
Або психоз.
Астрологія зародилась ще в другому тисячолітті до нашої ери на території стародавньої Месопотамії. Це за однією з версій, бо зараз налетять експерти.
Сучасні дослідники поділяють давню астрологію на окремі напрямки, кожен з яких фокусувався на певних небесних явищах. Один із найдавніших різновидів – астрологія знамен – виник ще у Вавилоні в восьмому столітті до нашої ери й полягав у спробах передбачити події, спираючись на рідкісні або вражаючі зміни на небі.
В будь-якому випадку у Вавилоні зорі й планети використовувалися для тлумачення знаків від богів. Проте розшифровувати ці послання могли не тікток-астрологи, а лише обрані, наприклад, Павло Глоба.
У Вавилоні цим займались жерці, які вивчали небесні тіла, щоб передбачити події, що вплинуть на державу та правителя. Ці знання були зафіксовані в Енума Ану Енліль, збірці з сімдесяти табличок, де зібрано приблизно сім тисяч небесних знамен.
Саме вавилоняни розробили перші дванадцять знаків, з яких пізніше сформувався основний набір західного зодіаку. Водночас саме греки дали їм назви за сузір'ями і пов'язали з конкретними періодами року відповідно до річного шляху сонця.
До цього переліку входять Овен, Телець, Близнюки, Рак і так далі. А слово «зодіак» походить не від американського серійника, а від грецького виразу «зодіакос кіклус» – коло тварин, а по гендеру я рак.
Хоч греки суттєво вплинули на формування астрології, гороскопи в їхньому суспільстві були радше винятком, ніж правилом. Головну роль відігравало ворожіння.
За свідченнями давньогрецьких авторів, астрологія потрапила до Греції завдяки вавилонському жерцю на ім'я Берос, який близько двісті вісімдесятого року до нашої ери перебрався на острів Кос і відкрив там школу, де навчали астрономії та астрології. І це цілком можливо, адже після завоювань Сашка з Македонії між грецьким світом і Близьким Сходом активно функціонував Еразмус.
Проте все ж астрологічні ідеї проникли в давньогрецьку медицину та філософію. Існувала теорія, що планети мають як фізичний, так і метафізичний вплив на людину. Вважало, що окремі небесні об'єкти відповідають за певні частини тіла, і відповідно до їхнього розташування можна було визначити найкращий час для лікування. Згодом вавилонська астрологія поєдналася з грецькими ворожіннями і стала основою для появи індивідуальних гороскопів, таких як ми знаємо сьогодні.
Фундамент західної астрологічної школи заклав Клавдій Птолемей. У своїй праці «Тетрабіблос» він акцентував увагу на особистісному підході до тлумачення зірок. Так уперше з'явилася концепція персонального гороскопу.
Попри домінування західної астрології, у світі існують інші впливові системи. Наприклад, в Індії ведична астрологія ґрунтується на давніх індуїстських обрядах і ритуалах, а китайський аналог, який спирається на даоську філософію, використовує дванадцять тварин, пов'язаних із роками народження. У Римській імперії астрологія була надзвичайно популярною і співіснувала з іншими видами ворожіння, як от ауспції.
Ауспції – це форма ворожіння у стародавньому Римі, що полягала в тлумаченні волі богів через спостереження за різними природними знаками. Найчастіше це була поведінка птахів, їхній політ, крик, місце появи. Але авгури, ворожбити або ж прототипи інфоциган могли враховувати й інші явища – блискавки, грім, певні випадкові події або навіть незвичну поведінку інших ссавців.
Цікаво, що вже тоді суспільство активно обговорювало, чи взагалі можна передбачити людські дії за зорями. Тим часом деякі імператори, зокрема Октавіан Август, не тільки підтримували астрологію, а й юзали її як інструмент самореклами. Чоловік карбував монети із зодіакальними символами та публікував гороскопи з прогнозами успіху. Однак політична еліта швидко усвідомила, що такі передбачення можуть нести й загрозу, підбурювати до повстань або поширювати сумніви щодо стабільності влади. Тому астрологам офіційно заборонялось пророкувати долю імперії чи імператора.
Певно, згадали, що для Цезаря передбачили отруєння салатом з вмістом важких металів.
Проте, як це часто буває, заборона була лише на папірусі. Багато впливових осіб мали особистих астрологів, які робили політичні передбачення.
Як сьогодні на YouTube, астроексперти намагаються вгадати, скільки разів Трамп дасть болотам два-три тижні.
Зрештою, імператор Вітелій повністю заборонив астрологію у шістдесят дев'ятому році після того, як кілька хамів почали відкрито передбачати його кінець. Іронія в тому, що вони, як виявилось, мали рацію.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
До речі, дякую вам за підтримку. І щоб зробити вам ще приємніше, для всіх, хто задонатить від ста гривень за цим ку ар-кодом або за посиланням під відео, я приготував особливий бонус. Це історія целібату, яка вже є на каналі. І навіть якщо ви її бачили, то точно не в такій версії, бо так як я його змонтував, YouTube точно не пропустить. Такі відео я планую робити раз на три місяці, може частіше. Якщо ви донатите з Монобанку, просто зачекайте і посилання з'явиться автоматично. Якщо ж донатите з іншого банку, напишіть мені в Телеграм або Інстаграм, і я надішлю посилання особисто. Дякую вам і цілую. У період пізньої античності зацікавлення астрологією в Римській імперії поступово згасало, що було частково пов'язано з поширенням християнства. Такі богослови, як Августин Блаженний, критикували цю дисципліну, адже вона суперечила ключовому християнському принципу свободи волі.
На їхню думку, якщо життя людини визначається розташуванням зірок, то вона не може вільно обирати свій шлях. Сьогодні ж цього не дає зробити церква, точніше її працівники, які вирішують, як жити рабам Божим. Але щоб бути справедливим, це робить будь-яка релігійна організація і навіть ФОП Шептуха Баба Валя.
У період розквіту ісламської науки арабські та перські вчені не лише зберегли греко-римську астрономічну спадщину, а й переклали ключові тексти. Також вони активно опрацьовували й індійську астрологію. На Близькому Сході та на теренах Іберії з'явилися нові трактати, які поєднували спостереження за небом із філософськими роздумами.
Серед них Інтродуктіум Абу Машара Аль-Балхі та Дарадіїс Аль-Кінді.
Тогочасні арабські вчені також створили нові прилади, зокрема екваторії, інструмент для обчислення розташування небесних тіл, та розробили зоряні таблиці для точнішого фіксування даних. Вже в дванадцятому столітті арабомовні тексти перекладаються латиною і потрапляють у наукові кола середньовічної Європи. Саме ці знання заклали підґрунтя для ще більшого розвитку астрономії та, на жаль, астрології. Хоч до того часу люди вже не вважали планети чи зірки богами, віра в їхній вплив на земні справи залишалась доволі поширеною. Знаки зодіаку та планети пов'язували з гуморами людського тіла, окремими органами та перебігом хвороб.
Так само, як сонце керує рослинним життям, а місяць – припливами та жіночим циклом, так і події на землі узгоджуються з подіями на небі, мов струна, натягнута на ту ж саму ноту.
У середньовічному світі, як у Європі, так і на Близькому Сході, астрологія, як і багато інших окультних дисциплін, викликала неоднозначну реакцію з боку релігійних авторитетів. Спроба передбачити майбутнє не через откровення від Бога, а за допомогою земних або магічних засобів сприймалась як єресь.
Хоча арабські вчені створили чимало трактатів з астрології, чимало імамів ставилися до неї критично і закликали уникати цієї практики. Європейське духовенство також вбачало в астрології загрозу через можливість контакту з Люципером.
В юдейській традиції астрологія згадується у Талмуді, і деякі рабини середньовіччя вважали її цілком прийнятною формою наукового дослідження. До речі, зацініть мою відяйку про єврейську демонологію, особливо рекомендую прихильникам сіоністської змови.
Пріораціоно. Ми з вами.
Європейські астрологи нерідко опинялися в зоні ризику, їх могли звинуватити у співпраці з євреями. Ну окей, темними силами. Однак серед християнських мислителів існувала спроба чітко розмежувати безпечну астрологію та ту, що мала заборонений характер.
Отримання таємничих знань через зірки засуджувалося, але коли йшлося про практичні потреби, наприклад, у медицині, землеробстві чи мореплавстві, астрологію визнавали богонатхненною.
Прихильники астрології в середньовіччі та й сьогодні намагались надати їй статусу поважної науки, акцентуючи на її зв'язку з натурфілософією. Хоча офіційного схвалення з боку церкви ця дисципліна не отримала, вона часто залишалась в зоні мовчазної терпимості.
Наприклад, Тома Аквінський писав, що небесні тіла можуть певною мірою впливати на фізичні процеси, але не на людський розум чи свободу волі.
Із поширенням інтересу до наук астрологія набула популярності серед європейської знаті.
При багатьох дворах астрологи стали частиною інтелектуального кола. Одним із таких прикладів був радник імператора Фрідріха Другого, ім'я якого ви і так не запам'ятаєте. Його авторитет зріс після того, як він зробив декілька успішних ставок на результати військових операцій.
Водночас не всі ставились до нього прихильно. Данте Аліг'єрі в «Божественній комедії» помістив Бонатті та інших астрологів до пекла. Ай, блядь, я мікрофон в'їбав.
Для деяких монархів інтерес до астрології був радше забавою, для інших навпаки. Наприклад, кастильського короля Альфонсо Десятого прозвали астрологом через те, що він зловив зірку. Ну окей, через його захоплення небесними об'єктами.
Він замовив складання альфонсинських таблиць, оновленого астрономічного зводу, що базувався на арабських даних, доповнених спостереженнями, починаючи з його дня коронації.
На Близькому Сході астрологи вважали, що великі історичні події, як от війни, катастрофи і революції, спричиняються парадом або ж кон'юнкцією планет. Ця теорія згодом набуває популярності і в Європі. Деякі астрологи через рух небесних тіл намагалися пояснювати великі історичні зміни, як от виникнення ісламу, крах Західної Римської імперії чи Велику схизму. Дехто з них навіть робив спроби передбачити появу епідемій у конкретних регіонах.
Так, у тисяча триста сорок восьмому році лікарі Паризького університету повідомили королю Франції Філіпу шостому, що поєднання Юпітера, Сатурна та Марса у тисяча триста сорок п'ятому році могло спричинити появу чорної смерті.
Поява друкарського верстата у п'ятнадцятому столітті відкрила нові можливості для астрологів. Тепер вони могли продавати свої гороскопи і календарі широкому загалу. Саме тоді астрологія перестала бути привілеєм еліти і перетворилась на товар масового споживання.
Якщо бажаєш побачити, як Трамп сідає на пляшку, в Маска рветься пердак, а росіяни поїдають Путіна у палаючій Москві, задонать на Зе Ес У.
У добу Відродження зірки знову стали частиною політичної гри. Подібно до римських часів, астрологічні передбачення використовували для впливу на громадську думку. Деякі провидці публікували прогнози щодо життя, здоров'я чи смерті монархів. Інші, володіючи мистецтвом астрологічної інтерпретації, заробляли прихильність при дворі і просувались по соціальній драбині.
Один із найвідоміших прикладів – Нострадамус, який завоював довіру французької королеви Катерини Медічі, перетворившись на політичного радника завдяки славі провидця. Про цю тітоньку на каналі теж є цікаве відео.
Ставлення католицької церкви до астрології в цей період було непослідовним. Понтифіки Сікст четвертий та Олександр шостий користувалися не лише хорами хлопчиків, а й послугами астрологів, а Лев десятий навіть заснував відповідну кафедру.
Водночас окремих експертів римська інквізиція переслідувала за єресь.
Джероламо Кардано був ув'язнений за те, що склав гороскоп для Ісуса Христа. Також, за легендою, астролог передбачив день своєї смерті. І щоб довести правоту, в той самий день гемінгвейнувся. Перед цим він залишив записку. Хоч і неправда, але чудово придумано.
Саме в епоху Відродження почала активно розвиватись і критика астрології. Джованні Піко делла Мірандола, обожнюю його ім'я, сформулював низку ключових аргументів у своїй праці «Спростування астрології». Він викривав суперечності й помилки відомих шарлатанів свого часу та ставив під сумнів сліпу віру в їхні передбачення. Джованні також розкритикував астрологію як інструмент медицини, стверджуючи, що вона не сприяє покращенню здоров'я пацієнтів. Але навіть такі видатні астрономи, як от Йоганн Кеплер та Тихо Браге, створювали астрологічні прогнози для своїх меценатів.
Непостійна рубрика «Хвилинка Темуджина». Цікавий факт. Ще задовго до Ванги й Нострадамуса арабські астрологи встигли напророкувати народження Чингісхана. Цю думку залюбки підхоплюють сучасні експерти з псевдонауки. Вони посилаються на перського поета Анварі, який передбачив великі лиха з нагоди з'єднання п'яти планет у знаку Терезів. двадцять дев'ятого джумада п'ятсот вісімдесят другого року за ісламським календарем, що відповідає двадцять сьомому вересня тисяча сто вісімдесят шостого року нашої ери. Проте тоді ніц не сталося, але астрологи не розгубились і видали нову версію. Мовляв, у ту ніч народився Чингісхан. І саме це і було тим лихом, але є проблемка. Ніхто не знає, в який день народився завойовник. Тим більше у тисяча сто вісімдесят шостому році Чингісхан мірявся піськами із колишнім другом Джемухою, адже чоловік з'явився на світ між тисяча сто п'ятдесят п'ятим і тисяча сто шістдесят сьомим. Бонус факт. Чингісхан взагалі не користувався астрологією. Його передбачення базувались на стратегії, крутих союзах і мечі в руках. Мораль. Будь як Темуджин. Не читай гороскопи, пий кумис і плануй свої завоювання без ретроградного Меркурія.
Тим часом мислителі нового часу опинилися в епіцентрі протистояння. З одного боку аристотелізм і буквальне тлумачення Біблії, з іншого – результати наукових відкриттів. Астрологія дедалі більше не вписувалась ані в оновлену науку, ані в ортодоксальну релігію.
Але попри критику з боку інтелектуалів чи заборони церкви, народна любов до зірок не зникла.
У тисяча шістсот шістдесятих роках в Англії щороку продавали приблизно триста п'ятдесят тисяч астрологічних альманахів із прогнозами щодо погоди та хвороб. На жаль, такі передбачення могли викликати справжню паніку. Наприклад, у день затемнення, відомий як Чорний понеділок тисяча шістсот п'ятдесят другого року, мешканців Лондона охопив масовий психоз через страх перед близькою катастрофою.
Однак, коли сер Ісаак Ньютон математично описав рух планет і довів, що всі небесні тіла підкорюються гравітації, це започаткувало нову еру у вивченні космосу. Освічена публіка дедалі більше схилялася до раціональних пояснень природних явищ, заснованих на спостереженнях і доказах, а не на містичних інтерпретаціях. Саме з цього моменту астрологія та інші форми езотерики поступово втратили колишній вплив. Але ненадовго. Псевдонаука почала відродження в дев'ятнадцятому столітті, щоправда, не в університетах, а серед нових містичних рухів, таких як теософія та спіритизм. Містики, медіуми і провидці охоче включали астрологію до своїх практик, поруч із ворожінням на долоні, обдовбуванням забороненими зіллями та модою на контакти з духами ніберуанців. На початку двадцятого століття астрологія пережила справжній ребрендинг, коли почала інтегруватися з психологією.
Швейцарський психоаналітик Карл Юнг розглядав астрологію як символічну мову для психологічних архетипів і використовував натальні гороскопи у своїй психоаналітичній праці. Хоча цей підхід не отримав серйозної підтримки серед академіків, він добре прижився в популярній психології та серед прибічників течії New Age.
Повернення астрології до масової культури відбулось у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Саме тоді газета The Sunday Express опублікувала гороскоп новонародженої принцеси Маргарет. Редактор видання вважав, що сама новина навряд чи викличе ажіотаж, а от гороскоп приверне більше уваги. Автором тексту став астролог Річард Нейлор.
Нейлор у аналізі зоряної карти принцеси передбачив, що її життя буде багате на події, а також, що події величезного значення для королівської родини відбудуться приблизно на її сьомий день народження. Це привернуло велику увагу громадськості, що спонукало газету замовити в астролога ще більше матеріалів.
Невдовзі він почав писати щотижневу колонку під назвою «Що віщують зорі», у якій давав поради за гороскопами на основі днів народжень, що припадали на відповідний тиждень.
Приблизно в той самий період газетні гороскопи почали друкувати й у США. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих багато газет запровадили платні астрологічні телефонні лінії, через які читачі могли зателефонувати та отримати персоналізований гороскоп. Платиш гроші, слухаєш маячню, віриш у долю.
У другій половині двадцятого століття популярність астрології стрімко зросла, незважаючи на те, що наука давно забила на неї. Коли психоаналіз і масова культура остаточно подружилися з маркетингом, астрологія теж не залишалась осторонь. Завдяки популяризації психологічних термінів, особистісних архетипів та дешевих газет, Вона впевнено перекочувала в рубрики для домогосподарок і шукачів сенсу життя в гороскопах на звороті журналу. Цей новий психологізований формат чудово продавався. Здавалося б, у двадцять першому столітті для освічених людей не залишилось сумніву, що астрологія – псевдонаука, але статистика свідчить інакше.
Згідно з опитуванням, проведеним Київським міжнародним інститутом соціології, у лютому-березні дві тисячі двадцять четвертого року тридцять п'ять відсотків українців вірять в астрологію, двадцять п'ять відсотків в екстрасенсорні здібності, а п'ятнадцять відсотків у тарологію. Загалом, принаймні, в одне з цих явищ вірять сорок три відсотки респондентів.
І сьогодні ми маємо те, що маємо. Інстаграм-астрологині, які трактують ретроградний Меркурій так, ніби він особисто винен у ваших проблемах. Тікток-знавці натальної карти, які плутають Венеру з венеричними хворобами. І, звісно, гороскопи в сторіс та рілсах, які розсилають однакові передбачення трьохстам тисячам людей, і всі там впізнають себе. Люди вірили в зірки ще тоді, коли не знали, що таке бактерії. І в двадцять першому столітті з гаджетом в руці вони все одно шукають себе в абзаці з описом «Ваш день буде вдалим, бо так сказали зорі». Гороскоп – це тепла ковдра для мозку. Він не вимагає доказів, не ставить складних питань і завжди знає, чому вам сьогодні хріново. Бо це не токсичні стосунки, не вигорання і не війна, а просто місяць не в тому домі. Якщо ж бажаєш більше історичних фактів, здорового скепсису і критичного мислення, замість планетарної магії підписуйся на канал. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально.